Так, Віто, Віто шістсот тридцять дев'ять, значить, на ходу по ямах такий стук, дребезг в руль віддавався. Ну, як завжди, що там, лізеш в подвеску, наконечники і рульові тяги. Рульові тяги вже були, одна була з люфтом з якогось боку, а одна вже була така слабенька-слабенька. Поміняв дві. Ну і той дребезг трошки, може, і менше став, але він лишився. І тако, як... Може, воно не чути, але я чувствую рукою і вухом чути. Значить, що робимо? Знімаємо тут знизу оцей пластик, що тут був. Задираємо цього пильника доверху. І тут з'єднання рульового кардана. Тут така шайба була штопорна. Я її вже зняв, туди вона вниз впала, я її потім покажу. Знімаємо ту штопорну шайбу. Ну і зараз під машиною. Зараз я тут ставлю, зараз я тут ставлю мітку, бо буду знімати того карданчика рульового. Ставлю тут мітку. Потім треба зафіксувати руль. І тоді вже під машиною покажу. Ну і от ми під машиною. Тут особо на камеру не подивишся, да? От наш рульовий вал. От наша хрестовинка, яка люфтить. Зараз отого болта я віджимаю, зніму і тоді подивимося далі. От. Так, рульовий валік вже в тисках. Знизу теж метки поставив. Тут же шліци, які на рульову рейку. В принципі, тут можна було метки не ставити. Тут є от така прорізь, там є направляюча на рейці. Тут по-іншому не поставиш. Ну і от наша. Я думаю, добре чути. Все. Зараз тут візьму чимось, якимось, якоюсь фрезочкою, мабуть, оці закльопки сфрезерую. І тоді буду випресовувати. Сфрезерував я ці завальцовки. Що тут ще цікаво в цьому карданчику? Що шліци оці верхні, вони пластмасові. Тобто вони на, на вал вони напресовані окремо. А як вони там зафіксовані, ще я поки не бачив. Ну але. Добре, зараз сюди наставку якусь зроблю чи подберу і буду випресовувати.
Так, от наш розібраний карданчик. Вже розібраний і вимитий. Розпресував. Як розпресував? Ну, примітивно взяв таку трубу, зарізав. Ну, як пресується? Пресується сюди в ці щічки, треба таку раз його. Отак сюди чавити. Тобто, коли він так стоїть, чавимо в оці обидві, а тут просто підставляємо наставку круглу. От нова хрестовинка. Смисл такий, що оці чашечки, вони виймаються одна сюди, друга туди. Так само і тут, туди і сюди. Значить, підскажу зразу, який розмір. Значить, розмір хрестовинки шістнадцять. Ну, скільки це сорок п'ять, мабуть, буде. Чашечка шістнадцять на сорок п'ять. Чи сорок вона буде. Чи... Або сорок один. Ну, перед тим, як випресовувати, перед тим, як випресовувати, треба оці резинки позрізати. Вони заважають випресувати. Все складаємо зараз. Так, перепресував. Все чітко. Тільки що, так воно якось легенько ходить, а так, так тугіше. Ну, але все тепер чітко, люфта нема. Все чітко. <clears throat> Тут вальцювати не буду, бо щось вони трохи стали ширше, ніж стояли рідні. Візьму зараз таку шайбочки, раз. І сварочкою їх поприхвачую. Це не кардан від коробки, оборотів нема, вібрації ніякої не буде. Прихвачу, щоб просто не випадали, да і все. І думаю, буде чітко. Все, погнали, зараз прихватимо. Ну і от наш результат. Не фокусується, да? От наш результат. Кожну шайбочку на дві капельки. В тіктоці таких називають слабий на електрод. Але якби не та сварка і зубило, то пів світу техніки прийшлося б викинути на свалку. Добре, тепер ставимо його на місце і перевіряємо. Ну що?
Встановив вже я назад того карданчика. <clears throat> Воно він стоїть. Оце та шайба, яку треба спочатку розчігнути <clears throat> перед тим, як зняти. Нема тут нічого складного. Нажимаємо на оці защіпки. Їх там скільки, три чи чотири, три, мабуть. І стягуємо донизу. Все, я поставив. Люфта вже тут немає. Не ляскає. Щоб його туди поставити, треба два чоловіка, я визивав товариша, щоб поміг. Бо треба і знизу попадати на шліци, і тут зверху треба попадати. Ну все. Зараз того кожуха гумового закриваємо. Ремонт, я рахую, закінчений. От така буває несправність, як люфт хрестовинки рульового вала. Все, всім дякую за увагу. Ремонтуємо свої машини.